Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні готую отаку торфяну суміш для того, щоб пересаджувати в касету рослини. Тобто це вкорінення брунькою волотистої і широколисної гортензії. Сьогодні я буду просто пересаджувати в касету. Для того, щоб приготувати цей ґрунт, буду застосовувати ось такі триходерми. Купила в цьому році новий комплекс триходерми. Значить, тут, виходить, віріде, харціанум і конінги. Чому саме ці триходерми? Тому що, скажу так, я знімала вже ролик, розповідала про свій такий невеличкий досвід застосування цих триходерм в минулому році. І на тих рослинах, де я їх застосовувала, був гарний результат. Тому в цьому році я і далі буду продовжувати. Значить, що мене тут цікавить зараз? Це кореневі гнилі для розсади і фузаріоз для гортензії. Значить, от якраз оці от гриби, бачите, оця така триходерма, вона на зерні. І буде боротися з цими хворобами. Значить, кожна триходерма підписана, має позначку, верніше. Да? Бачите, отак от позначка. І позначка є на оцих ємкостях. Тут по пів літра, виходить, по пів кілограма. І, значить, ну, в принципі, кожний із цих грибів, ну, ви як будете застосовувати, я їх навіть вже впізнаю і без цієї назви, але оці от позначки, вони дуже зручні. Дуже мені ще подобається ось така от наклеєчка, це проходить тут повітря для того, щоб оці гриби не пропадали. Зберігаю я їх при температурі десь плюс 8 градусів, там у мене в підвалі. Ну, не знаю, в тому році, коли я вчилася їх застосовувати, то в групі в одній там сад одинокого холостяка писали, що вони в холодильниках старих тримають, ну, знаєте, як у кого є вільний холодильник. Тобто оце це міцелій гриба, і він зараз от новенький, в гарному стані, бачите, он скільки там цих спор. Занесла я зараз в кімнату, ну тут, тому що на вулиці у нас дуже холодно. Вот. І зразу, як тільки приготую цей розчин, зразу ж віднесу знову в підвал. Ну, я ж кажу, от зараз у мене задача – це приготувати ґрунт за допомогою розчину з цієї триходерми. Просто є, так сказати, можливість вам показати, як я її розвожу. Тут, знаєте, все дуже-дуже просто. І в минулому році Робила все, <laughs> так що <laughs> можу розповідати з закритими очима. Значить, на 5 літрів води. Якщо на 5 літрів води, то ви набираєте одну ложку. Отак от. Одну столову ложку. У мене тут прямо в коробці лежить ця ложка. Отак от, кожного виду гриба. Одну столову ложку. 10 літрів, значить, получається, будете набирати 2 столових ложки. Ну, так воно, я не знаю, я тут уже один раз брала, тобто я, ну, по мірі надобності. Тобто більше, менше тої столової ложки, тобто отак горка. Ну, це мені, я не знаю, коротше, як його правильно застосовувати, скільки там виміряти ту ложку. Але, ну, тобто з горкою, не з горкою, я так думаю, що триходерми багато не буває. Так, потім, значить, воно, получається, якщо от, коротше, по одній ложці, якщо по 5 літрів. Якщо, получається, воно у мене тут от лежить в воді, вода звичайна, з водопроводу. І от бачите, оця триходерма, вона повинна перейти в цю воду. Тобто я отак от залишаю на кілька годин. От, ну, в этой групі, опять-таки же, там кое-хто писав, що взагалі, отак от, наприклад, зранку зробили, ввечері, ну, там, коли оприскують або поливають і так далі. Тому що триходерму, в принципі, треба застосовувати при температурі від 11 градусів до плюс 11 градусів до 30 градусів. Але ж, знаєте, в тому році, коли я її застосовувала, то від хвороб, там огірків, баклажанів, томатів, в общем, я використовувала от саме ці види триходерми. На полуниці використовувала, то дочекатися влітку температури 30 градусів було неможливо. Тому оприскувала і поливала ввечері, там вже 8 годин, ну, як температура, 35 <laughs> хоча б. От, тому що у нас в Запоріжжі доходило до 40-45 градусів на землі. <coughs> Значить, так як я буду готувати розчин для поливу, то ці зерна я залишу тут. А якщо ви будете готувати розчин для оприскування, то треба оці зерна процідити, щоб у вас просто залишився цей розчин чистим. Ну, тобто, отак от я от їх перетираю, а зерно, от коли я оприскувала, то зерно я закопувала потім в ґрунт на якихось там рослинах. Так, потім, значить, я беру ось такий от ще флорбацилін. Він теж від кореневої гнилі тут додається, від этой ножки чорної. І, получается, если на 10 літрів, то по інструкції 125 мл. У мене, получается, сейчас я вилила 60 мл.
І от після того, як воно настоїться, я тоді буду доливати в ґрунт і змішувати. Все це зараз от показую вам. Можете зробити стоп-кадр і подивитися інструкцію, для яких хвороб застосовується кожний вид цієї триходерми. Ну, я просто віднесу, щоб воно тут в теплі не стояло, віднесу в підвал і поки буде настоюватися оцей розчин. Такі саджанці волотистої гортензії буду сьогодні пересаджувати вже от в той ґрунт, що приготую. Бачите, оце місце таке, оце все, що пропало, я викинула від сірої гнилі. Вот, так що така хвороба дуже підступна. Так, ще хотіла сказати, що так як я дуже багато купувала біопрепаратів в минулому році у одного і того ж виробника, то маю вже постійну знижку і можу, в принципі, з вами поділитися тією знижкою, мені, ну, не жалко. От, тому пропишу цю знижку в коментарях до відео. Будь ласка, користуйтеся, виробник Агроліста саме цих біопрепаратів. Вони не тільки виробляють ці біопрепарати, а й вирощують багато рослин за допомогою цих біопрепаратів. Пройшло не 2 години, а 4 вже години, як я розвела цей розчин, тому що зайнялася там іншими квітами. Ну, коротше, от воно постояло. Бачите, навіть це зерно там упало вниз. Так, і тепер просто отак от беру, поливаю ґрунт. Ну, тобто я думаю, що обробивши ґрунт отак от перед посадкою цією водою, з цією триходермою, я забуду на місяць про оті кореневі гнилі і так далі. Ну, це я просто знаю, тому що вирощувати гортензію, саджанці, верніше, саджанці волотистої та широколисної гортензії без хімічної обробки дуже складно. От. І оці гнилі, треба їх контролювати, там навіть якщо один листочок згніває, то треба його терміново, ну, витягувати, тому що ця хвороба при високій вологості і температурі, вона розповсюджується дуже-дуже швидко. І це має, ну, так сказати, значення, велике значення для вирощування саме саджанців волотистої широколисної гортензії.
От. В минулому році я не застосовувала ще отак от на ґрунті, тому що це для мене, так сказати, теж експеримент. Ну, може, в якомусь відео вам, коли буду показувати саджанці, то розповім, як все ж таки у мене, що там у мене вийшло, мої сподівання <laughs> виправдалися чи ні. От, я просто використовувала там, при поливі рослин, вже дорослих рослин, при оприскуванні дорослих рослин. А от на ґрунті, для приготування ґрунту я не використовувала, тому що вже не було там посадок. Це я вже, так сказати, вже черенкування тоді закінчилося, от, і посадок вже не було. Тому і не застосовувала. Ну, а в цьому році отак от вирішила. Ну, значить, отакий от нехитрий спосіб приготування цього, верніше, використання біопрепаратів, але користь від них дуже-дуже велика. І до того ж, я ж працюю в кімнаті, от, і іноді, знаєте, коли оприскуєш отими хімікатами, от, то, ну, не хочеться, тому що запах є від них. Ну, деякі хімікати, звісно, менше запах виділяють, деякі більше. Вот. А все ж таки хочеться перейти більш на біопрепарати. Тому раджу використовувати, пробувати. От, може, і ви знайдете підход до цих біопрепаратів. Все ж таки, це вже таке, знаєте, популярне становиться і не дарма, тому що всі ми хочемо вирощувати у себе на ділянці і мати біологічно чисті продукти, от, і рослини, щоб і продукти, а іначе, ну, для чого ми маємо свої сади. От. Ну, все, всю інформація є. До побачення, застосовуйте.